Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як Старицький вертеп зібрав на ЗСУ більше 80 тисяч гривень та коли в Молошковичах запланували велику коляду та ярмарок. У студії Марія Канцелярист і тепер деталі про це та інше.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень держави. Норвегія виділила понад 60 мільйонів доларів на багатонаціональну ініціативу із закупівлі дронів для України. Це 700 мільйонів норвезьких крон. Нагадаємо, Велика Британія разом з іншими країнами НАТО відправить в Україну 30 тисяч FPV-дронів після укладення контрактів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У першу річницю загибелі захисника нашої громади Віталія Горохова час молитви за воїна. Він народився в селищі Шкло в сім'ї військового. У березні 22 року вступив до лав ЗСУ. 9 січня 24 року під час виконання бойового завдання на Донеччині Віталій зник безвісти. В грудні 24 року в судовому порядку його оголосили померлим. Старицький вертеп передав на купівлю авто для ЗСУ 80 тисяч 990 гривень. 15 талановитих старичан віком 14-28 років спершу готували костюми, а згодом щовечора збирались на репетиції. Збір на авто тривав для Ростислава Наконечного. Половину зібрала дружина бійця, а іншу – Старицький вертеп. А ще кілька гуртів колядувальників долучили 6 тисяч 250 гривень і 6 тисяч 700 гривень. Крім того, до загальної суми додали й 120 євро та 10 доларів для зборів волонтерів на ЗСУ. Відбулось позачергове перше засідання виконкому Новояворівської міської ради. Присутні вирішували майнові питання, погодження штатного розпису лікарні та спорткомплексу, введення додаткових ставок і встановлення вартості за харчування дітей в закладах освіти на 25-й рік.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів громади. Святковий благодійний захід «Велика коляда та ярмарок» організують уже 11 січня. Локація біля Народного дому села Молошковичі. Час 16 година. У програмі «Дзвінка різдвяна коляда», ярмарок і тепла атмосфера єднання на підтримку ЗСУ.
12 січня о 15 годині в селищі Шкло відбудеться освячення пам'ятних знаків загиблим героям України. Всіх охочих запросили вже в неділю на спільну молитву. На заході також запланували провести збір для ЗСУ. Локація – пам'ятник Небесної Сотні, селища Шкло. І про погоду в п'ятницю в області: мінлива хмарність, температура вдень плюс 9 градусів, уночі 0. На дорогах ожеледиться, місцями пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Вдень хуртовина, вранці та вдень подекуди сніг, налипання мокрого снігу. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І тепер це все важливе, попереду найкраща музика. Будьте разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.